Президент США Джо Байден зустрівся у середу сімнадцятого січня зі спікером Палати представників Майком Джонсоном та іншими лідерами Конгресу, щоб обговорити продовження допомоги Україні та переговори щодо зміни імміграційної політики США, без чого республіканці фінансування для Києва схвалювати не бажають. Після зустрічі спікер Майк Джонсон заявив, що республіканці далі наполягатимуть на змінах, які мають відбутись на кордонах, перш ніж вони будуть готові обговорювати Україну. За розвитком подій у Вашингтоні стежить моя колега Юлія Ярмоленко. Юлія, вітаю.
Вітаю, Олексію.
Юля, після зустрічі у Білому домі лідери демократів і республіканців не робили якихось однозначних заяв. Які результати принесли ці перемовини та як вони можуть, власне, вплинути на питання допомоги Україні?
Безумовно, Олексій, сьогодні президент США Джо Байден заявив, що зустріч ця пройшла добре. В адміністрації кажуть, що президент чітко пояснив і ще раз терміновість і нагальність потреби схвалення додаткового фінансування для допомоги Україні. В адміністрації кажуть, якщо республіканці щирі щодо того, що вони хочуть посилити безпеку кордону, то вони мають погодитися знайти компромісне рішення. І сьогодні, коли у президента Байдена журналісти запитали, які його відчуття про перспективи схвалення додаткового фінансування для допомоги Україні, ось що він сказав.
I think the vast majority of members of Congress support aid to Ukraine.
Я вважаю, що більшість членів Конгресу підтримує допомогу Україні.
The question is whether or not a small minority are going to hold it up, which would be a disaster.
Питання, чи зможе незначна меншість заблокувати її. Це було б катастрофою.
Майк Джонсон сьогодні, вірніше, після зустрічі напередодні, сказав, що знову ж таки республіканці розуміють потреби допомоги Україні. Він навіть дорікнув президентові Байдену за те, що адміністрація, на його думку, не надає усіх необхідних типів озброєнь для України для перемоги. Однак він сказав, що для республіканців все ж таки пріоритет – це суверенітет Сполучених Штатів, а вже потім суверенітет України. І він каже, що республіканці вважають, що демократи і президент Байден мають все ж таки погодитися на вимоги республіканців для того, щоб зробити жорсткішими умови потрапляння мігрантів до Сполучених Штатів. Давай послухаємо його коментар.
We understand that there's concern about uh, the safety, security, sovereignty of Ukraine, but the American people have those same concerns about our own domestic sovereignty and our safety and our security.
Ми розуміємо, що існують занепокоєння щодо безпеки та суверенітету України, але американський народ має такі ж занепокоєння щодо власного суверенітету та безпеки.
We, we have talked about the necessary elements to solve this problem.
Ми вже говорили про необхідні елементи для вирішення цієї проблеми, а також прийняли законопроект у Палаті представників, який відновлює політику «Залишайтеся в Мексиці».
We, we passed our bill, and it has critical elements. It's a restore, restoration of the Remain in Mexico policy. It is the end of catch and release. It is reforms to broken uh, asylum and parole systems.
Він зупиняє практику «піймати та відпустити». Він реформує зламану систему тимчасового притулку та гуманітарного паролю.
We understand that all these things are important, but we must insist, we must insist that the border be the top priority.
Ми розуміємо, що усі інші речі в цьому пакеті важливі, але ми повинні наполягати на тому, щоб кордон США був пріоритетом.
I, I think we have some consensus around that table. Everyone understands.
Олексій, більш оптимістичний лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Він сьогодні вже у Сенаті заявив про те, що тільки зараз може вперше з початку переговорів сказати, що шанси на схвалення запиту додаткового фінансування для України, Ізраїлю та Тайваню нині більші ніж п'ятдесят відсотків. І він сказав, що дійсно між республіканцями і демократами лишається ще багато розбіжностей, але щодо продовження і необхідності продовження допомоги Україні погоджуються усі.
With, while both parties have plenty of disagreements, all sides did agree on a couple of important points.
Хоча обидві партії мають багато розбіжностей, усі сторони дійшли згоди щодо кількох важливих моментів.
First, congressional leaders understood that we need to pass additional emergency aid for Ukraine.
По-перше, лідери Конгресу зрозуміли, що нам потрібно схвалити запит на додаткову екстрену допомогу Україні. Думки сторін розходяться в багатьох речах, але щодо України всі погодилися, що ми повинні діяти.
Again, both sides might disagree on a lot of things, but on Ukraine, everyone agreed that we must act.
Я дуже чітко сказав усім в кімнаті, що зараз війна в Україні починає повертатись не на користь українців.
I made it very clear in the room that right now the war in Ukraine is beginning to turn against While Ukrainian fighters have no shortage of courage and resolve, they will soon face a shortage of supplies, of ammunition, of armaments that America provided to a large extent.
Хоча українським бійцям не бракує мужності та рішучості, вони незабаром зіштовхнуться із дефіцитом запасів, боєприпасів, озброєння, яке значною мірою надає Америка. По-друге, всі погодилися, що потрібно щось робити, аби виправити ситуацію на кордоні.
If we don't pass another round of aid, then a mere month from now, the situation can become dire for Ukraine.
Президент знову і знову повторював, що готовий працювати з республіканцями щодо кордону, але це має бути на двопартійній основі, як відомо республіканському керівництву.
And a year from now, America and NATO will be on our back foot, paying a far higher cost to ensure Putin does not sink his tentacles deeper into the European continent.
Тож у мене добрі відчуття, і я оптимістичний щодо напрямку переговорів, але я попереджаю своїх колег, нічого ще не вирішено, попереду ще багато роботи.
Second, everyone agreed that we need to do something to fix the situation at the border. The president said over and over again he's willing to work with Republicans on the border.
Юлія, і вчора з'явилася інформація, що в питаннях кордону є певний прогрес. Тож коли це питання може вирішитись та коли буде схвалено фінансування для України?
Олексій, важко сказати, переговори зараз тривають, якоїсь точної дати у нас немає. Деякі законодавці в інтерв'ю нашим колегам говорять про те, що може йтися про середину лютого. А ось Чак Шумер сьогодні якраз із трибуни Сенатської він говорив про те, що спершу Сенат і Палата представників має погодити короткострокову резолюцію про фінансування уряду, щоб уникнути шатдауну. І сьогодні от Сенат буквально за кілька хвилин до нашого ефіру схвалив цю резолюцію. Пізніше вона має піти в Палату представників і потенційно її має підписати президент, щоб уникнути шатдауну. І як сказав Чак Шумер, після того, як вони зроблять це, він хоче винести питання додаткового запиту на фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню на порядок денний. Тому, якщо відбудеться це схвалення про фінансування уряду сьогодні, то можна очікувати, що розгляд питання про фінансування України розпочнеться наступного тижня. Але знову ж таки, якихось конкретних дат поки що ми не маємо.
Юлія, а наскільки самі американці поділяють цю стурбованість питанням кордону, яке ми бачимо стало вирішальним у наданні додаткового фінансування для України та для інших союзників США?
Знаєш, Олексію, ми щойно повернулися зі штату Айова, де розпочалася президентська кампанія, президентські перегони. Айова, айовські республіканці першими обирали, кого вони хочуть бачити своїм кандидатом у президенти Сполучених Штатів. Я спілкувалася з виборцями там, і дуже часто в їхніх занепокоєннях лунало саме питання кордону. Вони сказали, що для них це питання номер один. Невідомо, чи це органічне занепокоєння, чи все ж таки це результат тієї риторики, яка звучить із низки телеекранів, яку озвучують низка республіканців політиків. Але це питання важливе. Але також важливим питанням, як вважають у Вашингтоні, має бути допомога України, тому що допомога Україні – це теж в інтересах національної безпеки США. І напередодні моєї поїздки до Айови я спілкувалася із президенткою німецького фонду Маршала. Тут Гезер Конлі, вона, а також цей фонд Маршала і також фонд Говарда Баффета, вони разом розпочали велику кампанію, коли їхні експерти їздять по всій країні, особливо по штатах, фермерських штатах всередині країни, щоб пояснити, чому в інтересах простих американців допомога Україні. І можемо подивитися цей сюжет. Whistle Stop – так англійською називають невеликі залізничні станції, де потяг зупиняється лише на вимогу. В американській історії таку назву отримали і короткі передвиборчі мітинги політиків, які і проводили вони прямо із потяга. тисяча дев'ятсот сорок восьмого відомий Whistle Stop Tour Америкою президента Гаррі Трумена забезпечив йому переобрання і підтримку ідеї відбудови Європи, так званого плану Маршала.
The outcome of the much debated Marshall Plan.
сімдесят п'ять років по тому німецький фонд Маршала у США разом із фондом Говарда Баффета вирішили відродити Whistle Stop Tour, але цього разу на підтримку України, її перемоги, відновлення і відбудови.
In nineteen forty-seven, when this idea of helping Europe recover from the Second World War uh, was floated, boy, the American people weren't very excited about that.
тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли з'явилася ідея допомогти Європі відновитися після Другої світової війни, американці не були в захваті від цього.
Inflation was high. Does that sound uh, familiar? It's important.
Інфляція була на високому рівні.
And let me tell you, if we don't do this, we're going to lose all the enormous sacrifices uh, that we all committed.
Звучить знайомо? У той час адміністрація Трумена подалася по всій країні. Вони зверталися до кожної верстви населення.
And, and as you see the cemeteries in Europe, we fought for something really important.
Вони казали людям: дозвольте нам пояснити, чому це важливо. Якщо ми цього не зробимо, то усі надзвичайні жертви, на які нам усім довелося піти, будуть марними.
And if we don't invest in Europe now to rebuild, we're gonna lose all of those gains. It was a hard conversation, but they went across the country and they explained why, why it was important.
Це була непроста розмова, але вони об'їздили всю країну, і громадська думка почала змінюватися. Наш Whistle Stop Tour натхнений тим досвідом.
And public opinion began to turn. And so the Whistle Stop Tour was inspired by that.
Стартував тур у Міннесоті. Попереду іще мінімум дев'ять штатів – Міссурі, Кентукі, Айова, Техас, Оклахома, Колорадо, Мічиган, Іллінойс і Пенсильванія. Усі штати, де, як і в Україні, сільське господарство відіграє важливу роль.
We wanted to spend Some very concentrated time in the heartland.
Ми хочемо провести дуже концентрований час саме в серці, в глибині країни, і працювати у регіонах, де є потужні сільськогосподарські громади, які розуміють важливість землі і виробництва.
And we wanted to work in areas that have strong agricultural communities, understand the importance of land and productive productivity.
Ми хочемо допомогти пояснити, що на кону, і якщо Україна не буде успішною, яку ціну доведеться заплатити США і нашим союзникам.
And, and I, that message that I grew up on, and if Ukraine isn't, isn't successful, the cost that the United States and our allies.
У кожному штаті промовці, серед яких і посолка України в США Оксана Маркарова, проводять невеликі зустрічі із лідерами громад, місцевими активістами, фермерами. Гезер Конлі, яка і сама виросла на фермі, каже, селяни мають дуже потужне відчуття громади.
Farmers understand that if a farmer in their community is gets hurt or, or can't, uh, can't uh, farm, you know what happens?
Фермери розуміють, якщо якийсь фермер у їхній громаді зазнає шкоди і не може більше господарювати, вся громада фермерів має прийти йому на допомогу.
All the community farmers come around and help. That same spirit is what we're applying to Ukraine.
Цей самий дух ми застосовуємо і щодо України.
Uh, Ukrainian farmers in need.
Українські аграрії у біді.
Our community, our international community, needs to support to lift that farmer back up, get them back on their feet.
Наша громада, наша міжнародна громада має допомогти піднятися тим фермерам на ноги.
Цей аргумент, розповідає Гезер Конлі, особливо вдало вдається доносити філантропу, фотографу і теж фермеру Говарду Баффету.
It really does, and this is where Howard Buffett has gone to Ukraine.
Це дійсно резонує. І Говард Баффет, який уже був в Україні, здається, десять разів, він ділиться з ними досвідом від першої особи про те, як фермери мають купляти трактори із товстою бронею, бо поля, на яких вони працюють, всіяні мінами, і про фермерів, які втратили ноги, працюючи на комбайнах під час посівної чи збору врожаю.
I think he's, he's in Ukraine right now. I think it's his tenth visit since the full-scale invasion. So he brings direct experience that, you know, having to purchase combines that have, um, that farmers, as because the fields have been mined and farmers are losing their legs as they're sitting in their combine trying to plant seeds or, or um, and when you explain what Russia has been doing in stealing grain, mining fields, taking fields, I think anyone who's farmed the land understands he would be protective of that land.
Коли ви це говорите фермерам із середнього заходу країни, вони шоковані, і вони розуміють потребу допомогти тому фермеру. І коли ми пояснюємо, що робить Росія, краде зерно, заміновує поля, захоплює поля, то кожен, хто коли-небудь працював на землі, розуміє, що він би так само захищав свою землю. Це дуже людська реакція.
And
Після першої зупинки у Міннесоті, розповідає Гезер, вона була вражена тим, наскільки місцева громада уже підтримує Україну. Але промовці і учасники ініціативи готові і до складних розмов у громадах, які не розуміють, чому допомагати Україні в їхніх інтересах.
three words, ideas. We always have to provide new thinking and new.
Для таких випадків мають прагматичні, а не лише моральні аргументи.
The Ukraine supplemental stays in the United States.
Додаткове фінансування для України залишається у Сполучених Штатах.
It goes to American defense firms to help build equipment.
Воно йде в американські оборонні компанії для виробництва обладнання.
It stays here. So even if you aren't, you know, propelled by the moral argument, land, sovereignty, protecting families, boy, why would you turn away the economic benefit of it coming into your state and your community, community for your own job?
Це лишається тут. Тож навіть якщо вас не спонукає моральний аргумент – земля, суверенітет, захист родин, то, боже мій, нащо відмовлятися від економічної вигоди для вашого штату чи громади? План Маршалла сімдесят п'ять років тому був важливою інвестицією у Європу.
So we provide this trade and investment partner in the United States, that's Europe.
сімдесят п'ять років по тому, хто наш найбільший торгівельний та інвестиційний партнер?
Who's our most important security partner through NATO?
Це Європа.
That's Europe. So seventy-five years ago, we made an investment that has paid off as unimaginable as we could be.
Хто наш найважливіший безпековий союзник у НАТО? Це Європа. Тож сімдесят п'ять років тому ми зробили інвестицію, яка окупилася неймовірним чином.
And I think the American people sometimes hear about the cost of this, the cost of supplementals, the cost of NATO members.
І я думаю, що американський народ часто чує про витрати. Витрати на додаткове фінансування, витрати на членство у НАТО.
I'm not sure they're always hearing the extraordinary benefits.
Я не упевнена, що вони завжди знають про надзвичайні переваги.
There are costs, and we want to talk about them.
Із наближенням другої річниці повномасштабного вторгнення і на тлі негативної риторики від окремих консервативних лідерів думок, підтримка України серед американців почала знижуватися. Гезер Конлі бачить своїм головним завданням вислухати і поінформувати американців, і принаймні спробувати переконати скептиків.
And if not, we've tried. And I would rather finish this trying to get those people than saying, I'm not gonna try to reach out.
Якщо це не вийде, я зможу сказати, що ми бодай спробували достукатися до тих людей, і це краще, ніж навіть не спробувати.
Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Олексій Осика, Голос Америки. Ти знаєш, Олексію, і Гезер Конлі в інтерв'ю мені вона все ж таки висловила переконання, що демократи-республіканці зможуть домовитися і схвалять фінансування для України вже на початку року.
Дякую тобі дуже, Юлія. З нами на прямому зв'язку була Юлія Ярмоленко.